Сестри, я зачитаю із Езекіїля, двадцять друга глава, тридцятий вірш. Книга Езекіїля, двадцять друга глава, тридцятий вірш. Я шукав у них людину, яка поставила б стіну і стала переді мною у проломі за цю землю, що, щоб я не знищив її, але не знайшов. Що таке стати у проломі? Е, через пролом стіни ворог міг зайти в місто. Воїни виходили за пролом стіни, щоб захистити місто від чужинців, до тих пір, поки за них, за їхньою спиною будівельники не закладуть стіни. Е, Богу не потрібно, щоб ми захищали будинки. Дух Святий нам потрібен, щоб людина могла використовувати на благо церкви духовні дари. Хтось має вийти і стати в проломі. Не просто молитися, поститися про те, щоб всі проблеми самі вирішилися, а саме стати у проломі. Подеколи люди вважають, що абсолютно все, що відбувається, що абсолютно все, що відбувається, на це є воля Божа. Але це не так. Багато рішень люди приймають самі, а Бог бажає, щоб ми розповсюджували добро, Його благодать та спасіння. Він дає Духа Святого для цього. Тому над чим ми маємо працювати самі? Ми маємо працювати над плодами Духа Святого. Це наша відповідальність. Потрібно Богові показати у нашій вірі щось. Наше завдання – розповсюджувати Євангеліє. Ми повинні сіяти насіння, а сила, що є в насінні, це вже Божа відповідальність. Я зачитаю в Дії, перша глава, восьмий вірш. Та ви приймете силу, як Дух Святий зійде на вас, і буде, і будете моїми свідками в Єрусалимі, по всій Юдеї та Самарії, і аж до краю землі. Мова про активну дію. Бог дає щось зі свого боку і щось очікує від нас. І тому, де нам потрібно стояти в проломі? Перше, нам потрібно стояти в проломі, це у своїй сім'ї. Насамперед, це наш інтерес. Потрібно вчитись, вчитися, читати книги, перейматися чиїсь досвід, е, брати пости. Важливо самим стояти в проломі за свою сім'ю. Друге, де потрібно стояти в проломі, це церква та служіння.
Ми знаходимося в тілі Христовому, і часом хтось думає, нехай інший служить, або може комусь то нужніше. Але настав час брати на себе працю та брати на себе цей труд. Ісус говорить про категорію людей, які прийдуть до Нього, але Він не знає їх. Але будуть і ті, хто служив людям на землі. І Ісус сприймає це, це як діло для Нього. Люди просто хотіли, люди просто хотіли зробити комусь добро, послужити. І у них було серце слуги, яке хотіло бути корисним. Можливо, ви помічаєте те, що потрібно зробити в церкві, бачите потребу. Це означає, що Господь закликає вас стати в проломі. Є такі слова, записані в Якова, на які нам теж потрібно звернути увагу. У Якова четверта глава, сімнадцятий вірш, записані такі слова. Отож, хто розуміє робити добро і не робить, тому гріх. Також зачитаю Матвія, чотирнадцята глава, з п'ятнадцятого, з п'ятнадцятого по вісімнадцятий вірш. Матвія, чотирнадцята глава, з п'ятнадцятого по вісімнадцятий вірш. Коли настав вечір, учні його підійшли до нього і сказали: «Тут місце, місце пустинне, і година вже пізня. Відпусти людей, що пішли у села і купили собі їжу». Ісус же сказав їм: «Не треба їм іти, ви дайте їм їсти». Вони ж кажуть йому: «У нас тут тільки п'ять хлібів і дві риби». Він сказав: «Принесіть їх мені сюди». Далі, в продовженні там далі було диво насищення. І деколи ми молимося за сусідів, за колег, за родичів, щоб Господь послав нам когось засвідчити. А може то, а може то нам треба стати у цей пролом, можливо, то нам треба засвідчити. Ми бачимо, що ми маємо щось маленьке, Господь каже: дай це мені. Господь помножить і Його ім'я прославиться. Є багато того, що ми б могли зробити на славу Божу. Ми відповідаємо за свою частину того, що буде завтра. Є такі важливі слова, які ми можемо собі запам'ятати. Вони звучать так. Ми можемо вибрати те, що посіяти, але ми не мож... але ми не вибираємо, що пожинати, так як пожинаємо вже посіяне колись. І це важливі слова. І тому важливо розуміти, чи служимо, чи служимо ми, чи сіємо в Царство Боже, чи вкладаємо в добро. Від цього залежить наше завтра.
Є багато питань, де є пролом. Молімось про те, про це і докладатимемо зусиль, якщо у нас є можливість зробити і допомогти комусь, навіть якщо у нас тільки п'ять хлібів та дві риби. Віддаймо це Богу і присвятім Йому, а Він помножить. Колись Давид не займався математичними розрахунками, не прораховував ймовірність перемоги та поразки, інакше він ніколи б не вийшов проти Голіафа. Але коли виступив на його слово в ім'я Господа Саваофа, то здобув перемогу. І тому нехай Господь допоможе і нам здобувати перемогу в нашому житті, бути вірним Йому і ставати в проломі. Амінь. Будемо молитися.